Чого обнесено ось
Ще поліція не пускає, працює оперативна група, слідча оперативна.
То ми не можемо туди зайти?
Давайте пізніше. Підемо в інше місце.
Уночі 25 травня Росія завдала комбінованого безжального удару й по Житомирщині. Від нічної атаки ще й досі оговтується Бердичівщина. Ціллю стали домівки мирних громадян, мешканців одного із населених пунктів району. Усе сталося близько третьої ночі.
Хлопок, зарево і посипалися вікна.
Значних руйнувань зазнали приватні будинки, господарчі споруди, автомобілі, лінії електромереж. Пошкоджено багатоповерхівки.
Так само й марші, всі повибивати вікна, тамбури, четвертий, п'ятий, третій. Всі двері положило всередину.
Трикімнатна квартира пані Фелікси лишилась повністю без вікон, так і в її сусідів.
І чую, стекло посипалось. Я гола вискочила, то ще і на стекло наступила, там ще поранилася. І все, і не знаю, в розпачі стала, і така, давай до синові дзвонити 3 часа, 3 часа ночі. Вискочу на балкон, люди теж плачуть, плачуть. І я сама не знаю, що таке сталося.
Чи не найбільше руйнувань дісталось на приватний сектор. Один із будинків повністю знищено. Серед постраждалих двоє людей госпіталізовано. Вибиті вікна, розтрощені стіни і стеля.
Вийшла на сходи, і коли взрив, мене трохи оглушило, і я побігла сюди, і це таке побачила, почала кричати за сина, але він вийшов, слава Богу, його трохи привалило потолком, він спав на дивані. Але живий, зараз завезли до бабушки, бо стрес в нього.
Бачите, все обісе пошкоджене. А я ж кажу, один погріб тільки, одні двері більш-менш вціліло. А так усе ж воно там, і гаражі, і будинок, і криниця, і забор, усе ж пошкоджене.
Пошкоджень зазнали й будівлі комунального підприємства, а також меблевий магазин.
Вибуховою хвилею пошкоджені вікна, що дуже багато скла битого, порізані дивани, вибиті вікна з цього боку і вибиті повністю з тої сторони вибиті вікна. Ну і треба якось його закрити, ну, принаймні, щоб дощ не йшов, щоб воно відкрите не залишилось. То от ми приїхали, зараз будемо, з нами там хлопці-волонтери є, які <clears throat> визвались допомогти.
На місці події відночі активно працюють відповідні служби, екіпажі патрульної поліції, ДСНС, бригада швидкої, представники органів влади.
Під час збиття ворожої ракети ударною хвилею були пошкоджені 35 будинків, 15 гаражів, Газорозподільчі мережі, два магазини, а також два п'ятиповерхові будинки. 3 години 30 хвилин була створена оперативна група наша, робочий штаб. Вже в 7 годин ранку було проведено комісію ТБНС, де всім роздано відповідні накази і розпорядження. Зараз всі служби працюють у такому штатному режимі і виконують те, що потрібно виконувати під час таких заходів. Скажу, що міська рада вже працює зараз 24 на 7, всі служби, всі відділи працюють, хоч і неділя, всі вийшли на роботу, працюють не тільки по кабінетах, а й ходять, ось за нами далі йдуть люди, оглядаємо всі будинки, складаємо акти на відшкодування матеріальних збитків. Скажу, що на сьогоднішній день ми маємо повністю плівку, ми маємо шифер, ми маємо шалівку, доску, але такі погодні умови, мабуть, будемо працювати ще завтра, коли закінчиться дощ. Всі жителі, які постраждали, всі домівки, які постраждали, буде надана матеріальна допомога відповідно чинного законодавства. Міська рада нікого не залишить і всім буде надана матеріальна допомога.
Бачите, яке сталося. Четвертий рік війни. Хто міг би подумати, що в нас таке було? В нас же нема таких підприємств, у нас ні військових, ми мирний просто народ живемо тут.